Сьогодні ми можемо стверджувати, що насиченою і водночас строкатою виявилася спортивна палітра березня. Ще не завершилися зимові старти, ну а вже стукає у двері весняно-літній сезон. Про інші найцікавіші спортивні події у наступному відеоблоці.
Учора Івано-Франківськ гостинно прийняв учасників першості Центральної ради фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» з футзалу. У змаганнях, які проводяться в рамках «Динамівської спартакіади», беруть участь вісім збірних команд територіальних організацій Ф С Т «Динамо». Відразу після урочистого відкриття турніру першими на майданчик вийшли господарі і команда з Рівного. Ніби дякуючи за гостинність і організаційні клопоти у проведенні змагання, футболісти з Рівного дозволили франківцям відзначитися першими, але потім більш досвідчені і зіграні гості переконливо довели свою перевагу. В іншій грі у цій підгрупі динамівці з Полтави переграли команду з Хмельницького. У підгрупі А традиційно сильна збірна з Чернівців не залишила жодних шансів тернопільцям, а збірна Закарпатської області так само впевнено подолала опір динамівців Севастополя. У цей час команди виборюють путівки до півфіналів. Завтра ж у легкоатлетичному манежі коледжу фізвиховання спочатку відбудуться ігри за п'яті-восьмі місця і насамкінець у фінальному поєдинку визначиться переможець першості.
Традиційна першість Прикарпаття із зимового плавання, котру шість років тому започаткувала Краєва рада спортивного товариства «Україна», постійно розширює коло своїх учасників. Цього разу на Івано-Франківському міському озері стартували моржі з обласного центру, Калуша, Коломиї, Надвірної, Галича, Тлумача і Тисменицького району. Причому далеко не всі гості виявилися просто статистами. Тлумачанин Володимир Зелез, наприклад, уже не вперше виграв запливи чоловіків на двадцять п'ять метрів у старшій віковій групі. Знову підтвердили свою високу готовність до чемпіонату України його торішні призери Наталія Панкова та Андрій Бистров з Івано-Франківська. Зрештою, багато любителів зимового плавання залишаються вірними своєму захопленню не лише із чисто спортивного інтересу. Втім, що холодна купіль – це ефективний засіб для зміцнення здоров'я, давно переконалися, зокрема, незмінні учасники цих змагань – голова обласного арбітражного суду Володимир Юрчак і вчитель-пенсіонер з Івано-Франківська Віталій Маргалик, якому вже за сімдесят.
Я себя чувствую хорошо и хочу еще хотя бы, хотя бы десяток лет почувствовать в таком же состоянии, в каком нахожусь сейчас я.
І хоча Віталій Олександрович показав не найвищий результат, однак без нагороди не залишився, та ще й якої. Йому, як найстаршому серед прикарпатських моржів, дістався спеціальний приз від ресторану «Слован» – півметровий нафарширований осетр, аби ветеран й далі у крижаній воді почувався впевнено, як риба.
Обласна організація спецпоселенців повідомляє, що завтра продовжить свою роботу конференція спецпоселенців краю. Запрошуються представники з усіх регіонів області. Конференція відбудеться в Народному домі просвіта, що по вулиці Грушевського, вісімнадцять, в місті Івано-Франківську. А це вся інформація на сьогодні. Я з вами прощаюся, а на вас чекає прогноз синоптиків на завтра.